Добрий день, народ, двадцять шосте жовтня. Пройшлися дощики. Вчора ось такий гарний дощик був, але ж е, вал не зовсім, не зовсім промок. Так би мовити, скільки б я туди не заливав. Чекаємо, я надіюсь, все спрацює до весни, набереться вологи. Тут у канаві у мене гарбузи, скоро, як тільки закінчу з ними, просохне трошки кукурудза, складу сюди кукурудзу, зверху гірчицею та й все таке. Тут роблю формування такої стильної кубки, щоб було удобно проходити і збирати полуничку. Курочки допомагають, ландшафтний дизайн на максимум розгрібаємо, все рівняємо і все робимо з головою. Продумаємо наперед, так би мовити. Так, там. Так, в садочку потихеньку буду прибирати все під дерева. Е, там ще один зроблю вал ближче до бугра туди. Тут посіяв, скількись там трошки залишилось гірчиці, вона де-не-де після картоплі ось посходила. Е, зараз покажу ближче. Кукурузку потихеньку прибираю і даю курочкам, і кроликам, і взагалі, коротше, я ще з нею не спішу. В самий край я ставив, бо недавно тільки зібрав кормові буряки, і ще не всі, зараз рукопашно добиваю те, що було утеряно в бур'яні успішно. Тут була морква, ось чорна редька, ще я доберу зараз буряки і редьку цю витягну. Хрін є трішечки, то семено укропу як просохне, зберу, у мене ще є там запаси, в принципі, але нехай буде. Гірчиці на семено так і не вдалося зібрати, але вона так весело полягала, там вони дуже гарно себе відчували курочки. Тобто, ну, нехай все було круто. Цей сезон мене порадував з цим урожаєм. Завдяки таким потугам дізнатися, як це воно займатися цією живністю люцерною, то я все на собі провірив, всі помилки зробив, тепер я знаю, що до чого. Ну, як не крути, люцерночка щось трошки є. Перед бур'яном трошки пробивається. Там ще ладно веду, переорю і може ще досію. Зараз ось, ось так виглядає <laughs> залишок гірчички, який був, посіяв. В принципі, я не думав, що воно щось буде, бо вже були заморозки, вже все побило морозами. Вон, так побилися морозами перчики і помідорчики, зовсім нічого не залишилось все. Але ж тут зараз такі були теплі дні і, бачите, навіть гірчиця ожила. І люцерночка трошки ожила. Ну, коротше, Переходимо в осінь, але з якимись аномаліями. Всі займаються. Так. Мусимо закінчувати вже все це дійство з огородами, бо вже переходимо в інший сезон. <laughs> Дякую, що дивитесь, лайкуєте, підписуйтесь. Буду показувати, як ми займаємось власною землею.